Привіт! Сьогодні четверте червня, і я знову надів шорти. Але вийшов на двір, і так воно, звісно, трошки, ну... Плюс скільки? Плюс тринадцять. А я в шортиках отак. Е, поде... <laughs> Надіюсь, дуже надіюсь, що потепліє. Буде холодно. Ну, все, сьома ранку. Газую, багато роботи. Що ж, нічого нового, погнали. О восьмій ранку, як ми приїхали на аеропорт, почав лить такий дощ, що капець. Я думаю, блін, класно, вдягнув шорти. Потім вийшло сонце, е, почалось знову сонечко, не знімав, бо дуже багато було роботи. Я такий: клас, знову сонечко, тепер буде чітко. І у нас десята тридцять, знову дощик. Знову пішов дощ і знову, знову така класна у нас погодка. Супер, коротше. А я ж отак. <laughs> Як завжди. Нарешті у нас тут таке сонечко, конечно, вітер. Буде, мабуть, чуть. Але дуже хорошо, футболочка, шортики. Клас. Ну і Яріс мені показує зараз плюс двадцять сім. Він трошки постояв на сонці. Тому навіть нічого собі. Літо, літо. Ну і сімнадцята година. Все. Затягнуло. І зараз, походу, як ляне. Клас, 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 клас. Гданськ. Кожні дві години міняється погода. Все, вісімнадцята година, пішов дощ. Кайф. Отакий ливень прекрасний. Клас. Супер. Я так в шортиках. Якщо що, ноги вже мокрі. Все, дев'ятнадцята нуль нуль, я їду додому. Дощ такий линув, що це капець. Добре, що ми встигли все закінчити. Та вже їду додому. Але ляє дуже класно. Коротше, ще піднімається вітер, буде буря. Отак. Гроза трошки в нас є. А так то все нормально. Типова погода Гданськ. Ого, ого, я засняв, я засняв. І зараз должно валити. Є трохи, ну не знаю, чи це буде чуть на, на камері, мабуть, ні. Так що все, газуй додому спать. Така погода, чисто лежать в кроватці і спать. Все, паке.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility.